Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 1 квітня 2024 року, але жартів в цьому відео не буде. Так, вчора, 31 березня 2024 року, був останній день, коли можна було українцям приїхати в Канаду по програмі Cuaet, так, тим українцям, які подавались на цю програму. Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі цифри щодо програми Cuaet. Так, ми поговоримо про статистику, а головне, ми з вами поговоримо про те, а що ж зараз робити українцям, які хочуть потрапити в Канаду, так, і які не мали можливість приїхати в Канаду по різних причинах, наприклад, не могли залишити Україну або ще якісь були причини. Так, у українців все ще є така можливість. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Так? І, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, вподобайчики. Будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Так? Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, чи ця програма була успішна, чи ця програма допомогла українцям, чи це було таке марнування часу і ніякої користі особливої українцям ця програма не дала. Ну і напишіть мені, будь ласка, чи ви все ще плануєте приїхати в Канаду, якщо ви ще не приїхали. Ну а ми давайте з вами зараз поговоримо про статистики по програмі Cuaet. Так? Я думаю, що більшість з тих моїх глядачів, хто дивиться мене давно, так, пам'ятають ті коментарі, які мені писали, коли я казав, що Cuaet навряд чи будуть продовжувати, що, наскільки я розумію, уряд Канади, то все буде припинено в той час, як і уряд Канади і написав, що 31 березня 2024 року програма Cuaet припинить свою дію. І мені там писали коментарі, а що уряд Канади знає, що війна закінчиться, а чого це так, та ні, Канада забере до себе всіх бажаючих українців, буквально всіх, хто хочуть приїхати, ті приїдуть, і Канада буде тримати цю програму Cuaet до кінця війни в Україні. Я тоді казав, що ні, ніхто не буде в Канаді прив'язуватись до війни в Україні. Так, і ці всі програми, вони працюють трошки інакше. До речі, це пишуть ті ж самі українці, які в лютому 22-го року писали, що неможливо, щоб Росія напала на Україну, це не буде не класно, це буде невигідно і Росії, і нікому, і ніхто нічого не дасть це зробити, але Росія напала, так? І це ж саме ті ж самі українці, які зараз пишуть, що Канада обов'язково придумає якусь спеціальну імміграційну програму, щоб буквально всіх українців залишити в Канаді, щоб буквально всі отримали постійне резидентство, варто тільки трошки почекати.
Так, багато українців чекали, що програму продовжать, програму не продовжили. Війна йде, програми Cuaet більше немає. Тепер, що стосується, що буквально всі українці залишаться в Канаді, захочуть, хто захоче, і Канада всіх забере. Так? Міністр еміграції опублікував дані. З 1 200 000, ну майже 1 200 000 поданих заявок, 960 тисяч було схвалено, так? Тобто видано було віз 960 тисяч. І 210 тисяч українців отримали відмови, так? Тобто дуже великій кількості, це п'ята частина, це 20% українців отримали відмови. Я не хочу зараз тут спекулювати на тему, а хто це був, а за що відмовили. Мені це невідомо і мені це не важливо і не цікаво, так? Цікавіше тут це цифра, що 210 тисяч українців, які подались по програмі Cuaet, отримали відмову. Це означає, що уряд Канади не збирається забирати до себе всіх українців, не збирається робити так, що буквально всі, хто захоче, приїхав до Канади і залишився тут. Я також вам нагадаю про скасовані вже видані work permit і скасовані візи. Так, знов таки, там можуть бути різні причини, чому українцям скасовують вже видані work permit. Але це також такий чіткий фактор, чіткий сигнал українцям, що те, що ви отримали, це ще не означає, що вам можна робити все, що ви захочете. Так, є певні правила, які треба виконувати для того, щоб ви змогли залишитись в Канаді. І хочу вам сказати, що десятки тисяч українців, моїх глядачів, які дивляться мене давно, які прислухаються до того, що я кажу, вони вже отримали постійне резидентство або вже на шляху до отримання постійного резидентства, тому що вже подали документи. І для них це просто ну, час, так, питання часу, коли вони його отримають. А не сидять, не чекають, не переживають, а що ж там, а яка програма закінчиться, а яка відкриється, а чи буде щось чи ні. Люди вже, українці, вже сьогодні насолоджуються тим, що вони зробили, і тим, що вони отримали постійне резидентство. Так, йдемо далі. Біля 3600 аплікацій по cuaet ще розглядаються, так? Тобто ще розглядаються, розсматрюються. І міністр також сказав, що ці 3600 також будуть розглянуті, так? Будуть розглянуті, ну, в межах звичайного розгляду справ. Тобто ці 3600, які ще не отримали свої відповіді на свої аплікації, також отримають або відмову отримують, або отримують візу, так, це буде вже візиторська віза. Тепер, що стосується того, з закриттям цієї програми cuaet, чи вже все українці втратили можливість приїхати в Канаду? Ні, неправда.
Кожен українець, який навіть не подавався по програмі Cuaet, може зараз податися по звичайному потоку, так, по звичайній процедурі на туристичну візу і отримати для себе туристичну візу в Канаду, по якій він може приїхати в Канаду в будь-який час. Нагадую, що по туристичній візі людина може знаходитись в Канаді до 6 місяців, так, перебувати в Канаді спокійно. Ну, або це залежить від офіцера, наскільки офіцер дасть дозвіл при в'їзді в Канаду, знаходитись в Канаді. Тепер, що стосується українців, які по програмі Cuaet отримали візи, але не змогли приїхати, так? Тобто ваші візи, вони дійсні. Ті, у кого візи worker, це зараз просто, ця віза зараз просто стає візиторською візою, так, туристичною візою. Ця віза вам не гарантує того, що ви будете працювати в Канаді. Віза дає право в'їхати в Канаду, так, але віза не дає права працювати в Канаді. Але всі, хто мають візи, можуть в'їхати в Канаду, побути тут і поїхати з Канади, якщо ви не захочете тут залишатись. Так? Ну і, звісно, вже не працюють жодні підтримки по програмі Cuaet. Ніхто вже не дасть ці грошові підтримки, не дадуть вже вам безкоштовне житло і все, що відносилось до програми Cuaet. Це важливо знати. Але ми знов-таки рухаємося вперед. А що ж робити, якщо українці все-таки хочуть приїхати в Канаду зараз і працювати? І тут для вас в мене є наступна відповідь. Ви це можете зробити. Так, мені пишуть в коментарях, що це пост Cuaet, який також припинив дію 31 березня 2024 року. І всі ці такого подобного роду коментарі. Я сьогодні, 1 березня 2024 року, by myself, <laughs> так? Тобто я перевірив, чи працює ця програма, чи ні, все в мене відкрилось, тобто я пішов, пішов, пішов цими шажочками, і немає там жодної інформації, що ця програма сьогодні вже не працює, так? Тобто і я впевнений, що ця програма буде працювати, тому що знов-таки міністр еміграції сказав, що всі ці 3600 аплікацій, які ще не розглянуті, вони будуть розглянуті. І я не знаю, до якої дати буде працювати ця програма, але наскільки я розумію уряд Канади, так, і ще раз хочу вам сказати, що жоден з моїх прогнозів, все, що я розповідав про Cuaet, все, що я розповідав про українців, які приїдуть в Канаду, як вони будуть тут сипатися, як багато українців поїде з Канади. Подивіться мої відео за 2022 рік, скільки я там хейту <laughs> отримав, ну я його ось постійно отримую, мені це подобається, до речі, так? Тобто все, що я казав, всі мої прогнози, вони всі відбулись. І з цією програмою я впевнений, що вона буде працювати що менше до того часу, поки закінчать розгляди всіх аплікацій по програмі Cuaet, і дадуть ще пару-тройку місяців після цього, щоб українці змогли приїхати Ну, це логічно, так? І змогли приїхати і податись на ці work permit. Хочу вам сказати, нагадати, що так, по цій програмі ви не отримаєте work permit в аеропорту, як це було по Cuaet, так? Вам прийдеться подаватись на цей work permit окремо, вам прийдеться чекати цей work permit, вам треба буде мати достатньо грошей для того, щоб дочекатись цей work permit, так? На сьогоднішній день його розглядають протягом десь 3 місяців, тобто вам за 3 треба буде за щось жити, сплачувати рахунки, їсти і все таке інше за свої кошти, так, за свої гроші. Ви не будете мати права працювати, поки ви не отримаєте work permit. Але це все ще працює. Ви зараз на екрані десь тут або тут ви бачите ці докази, так? Ви бачите ці скріншоти, і в описі до цього відео буде посилання на цю програму. Заходьте, будь ласка, дивіться. Там не написано жодної кінцевої дати. Немає там цієї дати, і принаймні ну, я пробував цю програму буквально 20 хвилин до того, як я записую це відео. Все працює, все чудово показує, що можна йти і подаватись на цю програму. Це моя відповідь українцям, які дочекались цієї інформації, так, додивились це відео до цієї точки. Я сподіваюся, що ви не зря дивились це відео, не зря чекали цю інформацію. Ну і я сподіваюся, що ви вже поставили мені вподобаєчки. Так, будь ласка, ваші вподобаєчки, ви підписались, якщо ви ще не підписані на мій канал, і клікнули на дзвіночок, так, щоб не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Ну і, будь ласка, напишіть мені, чи було це відео корисним для вас. Так, ну і напишіть мені те, що я просив раніше дізнатись від вас стосовно того, чи ви приїхали, чи ви плануєте приїхати. І, до речі, хочу вам сказати, що не полагайтесь тільки на еміграційних консультантів. Я багато отримував різних таких коментарів, та він не знає, про що він каже, від різних консультантів, еміграційних консультантів, які сертифіковані і таке інше. І в кінці, і врешті-решт, оказувалось так, що я був правий, а ці сертифіковані адвайзери, вони були мимо каси. Так? Перевіряйте всю інформацію самостійно, читайте, дізнавайтесь і дійте. Отже, у українців, я впевнений, ще є декілька місяців для того, щоб вони приїхали в Канаду і отримали work permit. Це моє таке відчуття, так, знов таки, це не офіційна інформація, це те, на що я сподіваюсь і що, я думаю, буде працювати ще декілька місяців. Знов таки, я не знаю, коли це закінчиться. Це може закінчитись навіть завтра чи через тиждень, так, але поки що це працює, і я думаю, що так воно працювати і буде. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію, і я сподіваюся, що у вас все добре і буде все добре і надалі. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!